Українському тижню моди 20 років. За цей час сотні дизайнерів показали тисячі колекцій та десятки тисяч модних вбрань. Ювілейна подія зібрала в мистецькому арсеналі старожилів та неофітів індустрії. А я свої функції з допиту зіркових гостей тимчасово передаю добре відомому вам колезі. Мрії про мир. Ювілейний Ukrainian Fashion Week відкриває колекція Лілії Пустовіт, натхненна післявоєнною атмосферою. Світське життя на варті.
В очі дивляться кани, серце в них перелю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій!
Цього року Ukrainian Fashion Week святкує 20 років. Ти пам'ятаєш, як все починалося? Тому що ти до того, як стати телеведучою, була манекенницею. І твоїй кар'єрі манекенниці вже, власне, теж 20 років.
Воно аж страшно звучить, коли мені хтось недавно сказав 20 років Ukrainian Fashion Week, я подумала, боже, а скільки мені років тоді, знаєш, трошки стало страшно. В мене була задача, в принципі, працювати і заробляти, тому я після кастингів підходила і казала, так, я все встигну, я от вам треба рівно, у мене буде рівне волосся. Тобі накруч, я встигну накрутитись. І ми навіть домовлялися з перукарями, що ми тут мені не сильно накручуємо, а якось підкручуємо і заколюємо, тому що мені потім треба вичесати. Він говорить, ладно, Хамайко, для тебе ми залишимо так. Ну, от це все дружні і класні стосунки.
А скільки вдавалося заробити ось так за 4 дні показів?
$300 для дівчинки-студентки, ну клас, ну погодься. Наприклад, там 2001 рік, ну де ти знайдеш $300? У мене мама отримувала за місячну її зарплату, 100% була тоді менше.
Чи в тебе зберіглися речі з тих часів? Ти зберігаєш вінтаж українських дизайнерів?
Недавно я була у батьків вдома, перекладала речі, і я зрозуміла, що в мене є дійсно багато речей від тої ж Лілі Пустовіт, і я знайшла неймовірно класну сорочку. Я чомусь про неї забула. Ти, можливо, пам'ятаєш, це була така колекція, були сорочки з принтом на спині і з величезним бантом. Його можна було зав'язувати по-різному, його можна було зв'язувати там однією половиною, його не можна було обкручуватися. І я її просто дістала, вона ідеальна. І я розумію, що я в неї повністю влажу, і кажу, боже мій, це знахідка, клас.
Моду роблять люди. Ювілейний 40-й сезон Ukrainian Fashion Week збирає своїх найвідданіших шанувальників.
Made in Ukraine, і це звучить гордо, і ціни, я перепрошую, теж високі.
Може собі дозволити. Доки чоловіка супермоделі Сніжани Онопки Миколу Щура судять за побиття поліцейських, манекенниця придивляється обновки, провокаційні образи вітчизняного бренду AMG.
У тебя стираются все грани дозволенного, и все, что было когда-то недозволенным, становится вполне дозволенным. Как к этому отнесется мой муж, это второй вопрос. Наверное, не очень.
Модна патріотка! Інша зіркова модель Аліна Байкова спеціально прилетіла до Києва з Нью-Йорка. Вона обличчя молодого бренду Гасанова.
Все очень красиво, очень красивые тона, все такое коричневенькое, серенькое. Very casual, но very chic. Так что я уже набрала много луков на Нью-Йорк.
Битва за обновку! Фінальне вбрання на шоу від Label One припало до душі і телеведучій Марії Єфросиніній, і дружині динамівця Сергія Рибалки Маргариті.
Справді сподобалася сукня ця сіра вечірня, дуже чудово.
Последнее платье, я сразу сказала, что это мое, оно мне очень надо.
Дівчата, не сваріться! Не буде цієї, буде інша. Фантазії українських дизайнерів вистачить на всіх.
Кохання в палацах. Дизайнерка Катерина Сільченко презентує колекцію про відому італійську династію Медічі. Ти повернулася до співочої кар'єри. Разом з екс-віаграми ви утворили новий гурт, гурт Queens, Тетяна Котова, Ольга Романовська і ти. Поза очі, звичайно, кажуть про те, що вся ця ініціатива ваша, як дівчат, і гроші ваших чоловіків, тому що всі три дівчини мають заможних чоловіків, які можуть собі дозволити проспонсорувати творчість своїх жінок.
Если бы это было так, неужели я бы не делала сольную карьеру за деньги своего мужа? Ни копейки, ни единой мой муж не потратил на проект. Я зарабатываю на этом проекте, более того, я тебе скажу. Именно поэтому я и согласилась в нем участвовать.
Презентація нового дівочого тріо була на золотому грамофоні, на російській премії.
Ну и зачем, кричу невольно я себе, неужели эту боль нести мне Как крест во тьме.
В тебе не було сумнівів їхати брати участь, по-перше, у «Золотому грамофоні», по-друге, взагалі підписувати контракт з російськими продюсерами?
Вот именно поэтому я 3 месяца сидела над этим контрактом вместе с юристом со своим, вместе со своим мужем. Я отделяю шоу-бизнес и творчество от политики. На аннексированных территориях, оккупированных я не выступаю, у определенных людей я не выступаю, государственные российские праздники я не выступаю. А в остальном я не могу вообще не выступать в России. Конечно, сейчас все выступают там.
Ну, хтось відмовляється, є артисти, які відмовляються.
Да, это выбор каждого и право каждого, и я никого не осуждаю. И прошу меня тоже за это не судить, потому что все-таки творческие люди, они немножко по-другому смотрят на это все.
Мода захопила Київ. Епатажний молодий дизайнер Жан Гріцфільд влаштував свій показ просто на рингу. Зіркові гості зацінили.
Бойцовские клубы, бокс – это классно.
Життя – боротьба. Спортивний гламур і видовищні аксесуари приголомшили й бувалу Дар'ю Астаф'єву.
Маски мне очень нравятся, и я думаю, что парочку я себе прикуплю.
Вражені гості, дизайнер щасливий. А моделей ніхто не питає. Незручні маски, рясний макіяж. З цими блискітками на вустах ні перекусити, ні погомоніти.
Завжди можна терпіти заради прекрасного.
Акварелі в ділі! За лаштунками фарбують модель на шоу Олени Буреніної. Найяскравіший момент дефіле.
Я думаю, это отражение души дизайнера, возможно, настроение. Это самый необычный грим, который у меня был.
Хто б казав? Манекенниці Олексія Залевського двоїстість модної індустрії, натуральність проти силікону.
Да рассмеяться нельзя. Не делайте себе такое.
Силіконові губи, гаджети в волосі та сукні з презервативів.
Леша постарался и немножечко дал жару.
Захищений секс завжди в моді. Так гучно дизайнер відсвяткував Всесвітній день кондомів.
У меня было около 10 тысяч презервативов. 2 тысячи мы испортили. В мастерской лежало 7 тысяч презервативов по всем столам, закроечным. Мы не знали, что с этим делать, как этим пользоваться, как его пристрачивать, как его клеить, как его пришивать. И поэтому, в принципе, это кондом кутюр, потому что 90% ручной работы.
Вражати, дивувати, ошелешувати. Самого одягу для видовищного шоу замало. Кожен дизайнер по-своєму створює вау-ефект. Іван Фролов з молитвами.
Мода звучить. Церковний хор хлопчиків акомпонує дефіле бренду Фролов.
Чи не думав ти про свою власну колекцію? Ну, зараз і твоє ім'я набирає обертів, Мonatік, повноцінну колекцію одягу, можливо, і тут показати.
Мені цікаво щось створювати. Якщо це одежа, це так само цікаво. Мені подобаються якісь там креативні малюнки або ще щось. У мене є дуже велика така схованка, я там часто малюю, щось собі відкладаю, так, і, можливо, десь колись я випущу там своїми малюнками, можливо, якусь одежу з принтами. Побачимо, не знаю. Ну, я думаю, так, у мене є якісь такі думки.
В тебе не так давно в житті відбулася визначна подія. В тебе народився другий син. Я тебе з цим вітаю. Які в тебе відчуття з приводу того, що ти вже двічі батько?
Я літаю. Це змінює все навколо. І ти, в принципі, по-іншому сприймаєш і свою роботу, і все стає зовсім іншим. І це круто. Тобі хочеться ще більше, ще краще, щоб всіх все було добре. Але я вже чекаю і твою радість теж. Тому дякую за привітання.
Я так розумію, що на другу дитину тебе надихнув проект «Голос діти». Тому що поки ти сидів в суддівському кріслі, твоя дружина була при надії.
Коли я був на «Голосі діти», я добре знав, як себе вести з дітьми вже.
Чемпіонський вихід на модних показах бронзова олімпійська призерка з гімнастики Ганна Різатдінова. Аню, зараз ти продовжуєш насолоджуватися відновлювальним періодом після Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Ти відпочивала тривалий час, більше місяця у Об'єднаних Арабських Еміратах, каталася на лижах у Куршавелі. Цей відпочинок, він трохи затягнувся.
Можно отдохнуть за последние <laughs> 17 лет. Это абсолютно для меня новое ощущение, но это, конечно, здорово, но на последней неделе, уже где-то на четвертой, пятой неделе, я, конечно, уже начала скучать за своим любимым делом и понимаю, что чего-то мне не хватает, куда-то мне эту всю энергию надо девать, которую я ее оставляла в зале.
Дівчата на відпочинку, як правило, набирають зайву вагу.
На первой неделе отдыха вес просто взлетел. <laughs> Ну, на килограмм так точно. Но для меня это на самом деле очень большая уже масса тела была, потому что у нас каждый грамм на счету, за каждые 100 грамм, в принципе, нас тренеры в зале убивают. Поэтому я, конечно, остальные недели обязательно у меня было во второй половине дня это посещение зала, а утром у меня была пробежка. То есть, ну, только так я могла себе позволить Полакомиться дубайскими ресторанами, которые просто, ну, невозможно пройти мимо них.
Мода не залишилася осторонь твоїх інтересів нових. Раніше, окрім спорту, нічого не було. Тепер ти можеш собі дозволити звернути увагу на те, що відбувається навколо. І не так давно ти була на шоу Victoria's Secret, на одному з найвідоміших в світі фешн-шоу, яке проходило у Парижі. Які враження?
Впечатлила Леди Гага, скажу честно. То есть она вышла первая на показе, и это было действительно вау.
I bow down to pray and try to make the worst seem better.
Ти себе спробувала у якості моделі? Не так давно ти знялася у рекламній кампанії бренду весільних суконь. Самій не захотілося під вінець?
Спорт спортом, это, конечно, медали, все здорово, но о семье я мечтаю и хочу иметь семью, тем более, что мне даже уже подарили одно из платьев, именно подвенечное платье, то есть, в принципе, все имеется, осталось только найти <laughs> жениха и, по сути, устроить мероприятие.
Насправді, на твоїх світлинах у соцмережах можна побачити натяк, що відпочивала ти не сама і що серце твоє вже зайняте. Хто обранець?
Понятное дело, я пока не скажу, кто этот избранник. Это произошло после Олимпийских игр. Я не знаю, что будет дальше, но на сегодняшний день я счастлива.